Всім привіт! Є тут такі, хто хоче помалювати, але не хоче купувати дорогі професійні матеріали. Тоді це відео саме для вас. У мене все простими словами і простими матеріалами. Сьогодні ми з вами навчимося малювати ромашку звичайною дитячою аквареллю. Для цього уроку нам знадобиться баночка з водою, дитяча акварель, гумка, олівець, два синтетичних пензлики номер три та номер шість, а також акварельний папір, прикріплений скотчем по периметру. І перше, що нам потрібно пам'ятати, що коли ми малюємо квіти, то дуже часто всі малюють квіти ось такими. Але пам'ятайте про те, що в такому положенні ми бачимо квітку лише тоді, коли дивимося на неї зверху. І при цьому ми не бачимо її стебла, бо воно буде під квіточкою, ну, можливо, якісь листочки там по краям будуть десь виглядати. Отже, щоб намалювати ромашечку, нам потрібно намалювати еліпс. Еліпс – це така фігура, яка трошки схожа на овал. Отже, намічаємо величину ромашки і малюємо такий овальчик. Намічаємо дуже легенько, тому що це у нас допоміжні лінії, і ми їх потім будемо витирати. По центру намічаємо серединку, також таким овальчиком, тому що ми дивимося на квітку збоку, а не зверху. Зараз від серединки до крайніх ліній ми малюємо пелюсточки. Пелюсточки малюємо ось такі продовжені і малюємо їх не однаково по, по всьому колу, а десь пелюсточка заходить за, за іншу. Десь вони разом, а десь є проміжок між ними. Десь якісь пелюсточки можуть вигинатися. Якась пелюсточка може бути більшою, а якась маленькою. В деяких містах пододаю ще якісь пелюсточки, які ніби з-під низу знаходяться. Зараз від серединки намічаємо стебло. Стебло малюємо двома лініями, тому що воно має свою товщину. І намітимо ще на дальньому плані якісь маленькі бутончики ромашок. Малюємо стебло І також не малюємо ось такі квіточки, вони на нас прямо дивитися не будуть. Такі ми вже навчилися малювати у дитячому садочку. Зараз намічаємо ось таку форму. Да, тобто уявляємо зараз, як саме будується ромашечка. Ось вона має таку конусоподібну форму. Отут у центрі неї серединка, і вже до цього конусу, до еліпса промальовуємо пелюсточки. Ну і ось тут зелена частинка. І намітимо третю ромашку. Вона буде просто дивитися вгору. Ось тут знизу буде невеличка зелена частинка, чашечка. І ромашка буде майже закритою. Зараз витираємо усі допоміжні лінії. Все, підготовчий рисуночок готовий. Відкриваємо фарби. Беремо зараз товстий пензлик і зробимо фон за ромашкою. Просто чистою водою нам потрібно змочити простір за ромашкою. Тут треба охайненько обвести її пелюсточки. Якщо це зручніше зробити вам тоненьким пензликом, то можна тоненьким. Водички набираємо багато, тому що зараз тепло і вода дуже швидко висихає і вбирається в папір. Листочок мочимо не до кінця. Ну, можна і до кінця, звичайно, це не помилка. Але я хочу зробити такі рвані краєчки. І зараз закладаємо фон. Ліва частинка в мене буде найтемнішою, а права трошки світліша. Для фону я беру сині відтінки, зелені, жовті і чорні. Темну частину я кладу, набираю багато-багато фарби, синьої і чорної. І отак різними плямками її закладаю.
Такі тоненькі місця можна буде потім пропрацювати тоненьким пензликом або навіть кольоровими олівцями. І ми бачимо, як фарба гарно розтікається, гарно один колір переходить в інший. Дуже гарний колір виходить, якщо зелений змішати з синім. Можна на палітрі десь змішати окремо зелений з синім і також цей колір сюди додати. Через те, що папір у нас вологий, фарба гарно розтікається, один колір переходить в інший. Якщо десь папір підсох, то можна його заново підмочити і продовжити малювати. Усю частину у правий куточок я закладаю зелений і жовтий. Також можна синій в якісь місця додати, але зовсім трошечки. Ця частинка повинна бути світлішою. І ще один момент. Отут у ромашок будуть білі пелюсточки, тому для того, щоб підкреслити їх білизну, нам потрібно за ромашками зробити фон темніше. Тоді білий колір зазвучить більш яскраво. Ось синій, трішки чорного, і виходить такий гарний сіро-синій колір. І за цією ромашкою теж зроблю сіро-синій фон, щоб підкреслити білизну її пелюсточок. І ось тут рівні краєчки розмиваю просто вологим пензликом. Все, вимиваю пензлик. І зараз треба почекати, поки ромашечка підсохне, тому що коли ми будемо закладати їй пелюсточки, то вони можуть розтектися і з'єднатися з фоном, буде брудний колір. Зараз, поки фон підсихає, можемо намалювати серединку. Беремо тоненький пензлик і жовтим кольором зафарбовуємо серединку повністю.
Поки серединка волога, поки вона ще не висохла, беремо оранжевий і такими крапочками закладаємо, підкреслюємо тільки нижню частинку. Іноді у ромашок ще в центрі є така, як ніби ямочка. Можемо намалювати, а можете, якщо вам не подобається, можете її не робити. Якщо вам не подобається якийсь колір, який ви наклали, ви просто віджимаєте пензлик від водички і чистим пензликом вологим прикладаєте до такого місця, яке ви хочете прибрати. Все, і тепер нам потрібно дочекатися, поки це все підсохне, поки фон висохне, поки серединки висохнуть, і можемо працювати далі. Щоб намалювати білий колір, нам потрібно блакитний та охра. Блакитний ми зробимо синій з водою, розведемо, буде ніжний колір блакитний, а охра – це такий пісочний колір. Це не жовтий, не оранжевий, як люблять його діти називати, а це спеціальний такий колір. У нього є своя власна назва охра, і його роблять із глини, тому він такий, такого пісочного кольору. Далі, для того, щоб намалювати ромашку, викладаємо на палітру краплиночку води і в цю краплинку додаємо трішки синього. Як бачите, я фарбу набираю тільки на кінчик пензлика. Не повністю на весь пензлик, тільки на кінчик. І слідкуйте за тим, щоб ворсинки на пензлику не топирщились в різні сторони, так, коли ви так пензлик дуже натискаєте і починаєте ним возити, отак, то ворсинки від цього псуються, і пензлик потім такий в різні сторони торчить, і їм дуже важко малювати. Ми зробили з вами блакитний колір. Він, якщо подивитися, буде дуже прозорий. І цим кольором промальовуємо деякі пелюсточки. Десь можна залишати білі дірочки. І пам'ятаємо, що у нас тут ще є маленькі ромашки. Можемо також їх показати тоном. Можна не промальовувати кожну пелюсточку окремо, тому що вони дуже дрібненькі, а прям такими мазками просто провести по пелюстках.
І зараз зробимо заміс для охри. Також робимо краплиночку води і додаємо сюди охру. Заповнюємо інші пелюстки. Також можна залишати якісь білі місця. Зараз зробимо стебло жовтим спочатку. Коли малюємо акварелью, то починаємо від світлого, да, до темного. Тобто, ось якщо у нас на стеблі і листочках будуть ще якісь відтінки, то ми спочатку закладаємо світлий відтінок, а потім уже темні. Тому що якщо б ми зробили стебла зеленими, то зелений колір ми б жовтим не перекрили. В гуаші можна перекривати поверху, а акварель техніка прозора, тому спочатку краще малювати світлими відтінками, а потім уже поверху більш темними. І потім набираємо зелений і в деяких місцях підкреслюємо якісь моменти зеленим кольором. Тобто наша задача зараз стоїть не перекрити той жовтий, який ми намалювали, а доповнити. Якщо квітка вже підсохла, то можемо витерти простий олівець. І далі цю роботу можна закінчити синім олівцем. Для цього ми обводимо пелюсточки, але обводимо їх не по краю, ось так суцільною лінією, а просто нам потрібно відокремити одну пелюстку від іншої і якби підкреслити е, саму пелюсточку. Тому лінія може йти, потім вона закінчується, потім знову десь з'являється.
Потім на іншій пелюсточці так само лінія з'являється, потім зникає, потім десь в іншому місці знову може з'явитися. Тобто не потрібно суцільною лінією однаковою обводити кожну пелюсточку. Лінія повинна звучати, десь вона буде яскравішою, десь більш тонкою. Десь вона з'являється, десь зникає. Маленькі ромашки теж можемо трошки промалювати. І промалюємо стебла. Також не обов'язково вести лінію по всьому стеблу. Ось тут, де світле на темному фоні, видно добре. А ось тут світле на світлому потрібно вже підкреслити. Також лінія може десь з'являтися і плавно зникати. Якщо хочеться більш ще промалювати олівцями, то можна ось тут на серединці промалювати по нижній частині коричневим олівцем оцю фактуру самої серединки. Ці маленькі тичиночки, просто крапочками або маленькими рисочками. І підкреслюємо нижню частинку, щоб у нас серединка була об'ємною. Все. На цьому наш шедевр готовий. І зараз мені хочеться додати цій роботі більш легкості, тому я додам бризочок. Роблю також краплинку води, додаю сюди фарби, досить багато додаю, щоб вона була яскравою. Набираю на пензлик, пензлик кладу, тримаю паралельно до листочка і зверху б'ю пальцем. І виходять такі хаотичні крапочки. Зараз залишилось дочекатися, поки робота висохне, зняти скотч і милуватися своїм шедевром. Діліться своїми роботами в інстаграмі, відмічайте мене і зустрінемось з вами на наступному майстер-класі.